Омріяні безкраї береги, прикрашені у золоті дороги, це не зрівняні з дивної краси, де вже немає горя і тривоги, немає там скорбот ночей без сну. Немає тління мороку і страху, о Батьківщино, я до тебе йду і прагну до тебе, і знову, й знову лину. Коли настане час мене покличуть теж, тоді перемінюся, я й миттєво. Полину в небеса, побачу ті края, останній погляд я спрямую в небо, Коли настане час мене теж, тоді перемінюся я й миттєво. полину в небеса, побачу ті края. Останній погляд я спрямую в небо, Я погляд свій спрямую в небеса, бо там для мене вже готове місце, там слагода панує тишина, ходитиму по золотій дорозі я буду там захоплювати всі, Радіти, всім. що закінчилась порога, не пошкодую, що вузька була, вона швела вела аж не без порогу. Коли настане час, мене покличуть теж тоді перемігти. Яймитєво, полину в небеса, побачу ті края, останній погляд я спрямую в небо, коли настане час мене покличуть теж, тоді перемінюся, яймитєво, полину в небеса ті края, Останній погляд я спрямую в небо. Відчисно ти прекрасна й несе, ти прекрасна й неземна. і з кожним роком я до тебе плюще, омріяна і рідна сторона, мене ти вабиш знов. Зійнятись вище й вище, зінятися від метушні гріха, зінятися від бруду та неправди, прекрасна рідна й мила сторона, про тебе пам'ятати, буду завжди. Коли настане час, мене покличу теж, тоді перемінюся я й миттєво. полину в небеса, побачу ті края. Останній погляд я спрямую в небо. Коли настане час, мене покличуть теж. Тоді й миттєво. полину в небеса, побачу ті края, останній погляд я спрямую в небо.